Так, ну що, громада, косим соняшник. Це тут моя земля. І тут хочу зняти ось такий ряд горіхів. Красота! Красота! О! Вже дивіться, просто на уровень комбайна, тільки що проїхали там от посадки ззаді. Ну, посадка. Не ця, що я посадив, а та. То там аж стояло, як в рівні комбайна. Та й тут красота, дивіться вже. З кожним роком все вони вищі, вищі. Звісно, тут на белебні, на бугрі зразу й менші. Вітрюгани дують. Це все мої покровні культури, воно там, бачите, вже які, приїдемо, знімемо вам. А тут такий соняшничок. Отакий, бо кажуть, слабо сипе, не знаю. Тільки що закончили поле із де по горохові, перемножив машини, вес, плюс-мінус 26. Гарантія, це навіть із скидками. Не докидками, типа, щоб було все точно. Мені ж воно не треба лишнє. Мені треба, щоб воно не то, що лишнє. Мені не треба приписки, мені треба, це ж я не в конторі чи в колгоспі, що приписками займаюся. Я, щоб мені, головне, щоб здавати було що, а не приписки. Так що ось дивіться, які горішки. Красота. Да, трошки коло горіхів, ось трошки затінення є. Ну, це треба просто проходити і підпилювати. Бачите, стовбура вже якось йдуть стовбура. І я думаю, ми їх так виведемо, щоб тільки верхушки там зверху були. Ну як, щоб можна було сіяти під самі стовбура. Ну, красота, да? Оце я виростив. Зато тут белебень прикрив. Бугоряка, ні одної деревинки, ні одного цього, все тут свище вітер. Так що такі діла. Що вам ще розказати? Я ж кажу, поле по горохові, як по горохові. Бо той рік був там горох, посіяли, як його, ну кум вже стоїть. Посіяли ріпак, ріпак, коротше, не вдався. І потім посіяли соняшник. Він рано був посіяний, бо пшеничку ж там вчора сіяли. Вчора сіяли пшеничку. Так що от такі діла. Та тут ось дивіться вже які горіхи. Та. Ну.
Так, і там, а ну там, щоб не заїхати, ну дивіться, поле з покровними культурами. А тут ось напротив поле із теж був ріпак, який майже, майже вдався. А тільки весною ми його забракували, бо там би толку з нього не було. Морозами три рази вжарений. А це ось соняшник по тому ріпаку. О. Так. Зараз я трошки остановлюся. Так. Звісно, там добре кинути, тут це після кукурудзи. Був ріпак, пшениця, пшениця, ріпак, кукурудза. 3 роки не було соняшника. Щось на щось похоже. Да? А ну. Так, ну що, ось 400 метрів вже бункер закрило. Тут 400 чи 20, щось таке метрів. Воно, бачите, як посадка геть рядом. І вже бункер закрило. Ну, я думаю, ще один оборот зробимо, буде геть повнющий. Отут мені подобається, то де ріпак був. Там, вважайте, була пшениця, потім кукурудза, потім ячмінь. Так само 3 роки, тільки ж там дали під ячмінь той рік капітально на тому соняшнику, на тому полі. І оце ж під ріпак, його ж підживили. Считайте, 200 кг карбаміда, 150 кг селітри. Думали ж, ріпак останеться. А ось бачите, мій клаптик, воно ріпак, ось. Ну, воно посходив, там трошки амброзія, ну, ось бачите, вдалі, отам зелененьке. Це був отакий кусочок я оставив на, як вам об'яснити, на посівмат. Тут на самий бугор. Отут було саме менше морозом уже, ну як, ударено, ну на бугрі. Бо там внизу був геть ударений. Так, блін, капець. Оце я з вами косю. Одною рукою. Ну нічого. Як искусство требує жертв. Так. Так, ну що, заїжджаємо. Так. Зараз. Так, під'їхав ближче, щоб показати вам, воно, бачите, яка могила в нас є. Це сама вища точка. Отут. Отам Бобринець, коротше, за посадкою Бобринець. Отут, виходить, отам воно Бобринецька межа. Там наше поле ще одне, де було, де, ну, Короче, є поле, аж там вдалі. Ну, бачите, машина поїхала, хто мене побачить. Ото траса. А це ось могила. Тут їх аж дві, одна і там другий бугор. Короче, виходить, сама вища точка. В чому я й хочу сказати, що це на самому вищій точці і Белебень. Фактично, отам воно, бачите, це двойна, ну, як між районами раніше садили посадка між районами, то це двойна посадка. Воно так виглядають горіхи мої. Оце поле. І це ж я хотів отут посадити ще посадку. Ну, сусіди щось ніяк не хочуть. Я кажу, давай тут посадимо посадку, ну то ще горіхи. Щоб тут же ж закрити усе. І так би по 7 гектар кусочки оці закрило б. І було б тут свій, як кажуть, мікроклімат і оазіс. Да, трошки тут, звісно, амброзійка пішла, ну це вона, це навіть не амброзійка, а березка. Березка і трошки амброзія де-не-де, бо, ну, дощі ж були, то в принципі. О, ось як дивіться, хорошо видно могилу, бачите? Яка здорова. Взагалі це тут було при колгоспі скотомогильник, отам яма така, коротше, як колодязь, кольця такі бетонні, 12 метрів у землю. І такий колодязь із кришкою. І туди кидали, коротше, скотину здохшу. Називається, щось називали оце місце скотомогильник. Ну, могила оця ж само собою, а скот тут був. Я, ну, як працював ще на фермі, тут сюди відвозили скотину. Коротше, утилізували так. Так, ну що, красавець. Де ось около посадки, де затишок, та тут, блін, тридцятка як мінімум. Так, дивіться, яка маса. Значить, бачите, що значить посадки? Бо я б'юся, б'юся за це питання. Ну, тема. Дивіться, кажуть, що вона посадка, що вона забирає? Абсолютно нічого не забирає. Дивіться, як коло посадки тут соняшник вообще не то, що не страждав, він, дивіться, ух, маса. І ушла в жатку. Так, розвернуться, щоб зараз не заїхати. Так. Одною ручею. Так. Ну, відео трошки вийде. Ну, десь на голову щось треба надівати, якусь. Щоб... О! Дивіться, яка маса тут. Та ну. Оце тут поле 6 гектар пай. Получається.
Ну, той год, звісно, тут кукуруза не вдалася, згоріла. Як згоріла? Бадель був, бадель, качана не було. Ну це вся фігня. Дивіться, та ну тепер отсюда. Хто що скаже? Благодаря оцій посадочці і оцій посадочці. Ну нічого. Може ж колись дойде до когось, що треба садити посадки. Бо воно там, дивіться, яка красота, воно в мене покровка. Впереді зелене поле, а там чорне. Короче, пустиня. <laughs> Буду тролить цих марсіан. Блін, роблять пустиню і все. Дивіться, яка тут красота. Та ну. Та ну. Та ну. Це ж в мене тут овес був. Бачите, покровні культури посіяні. По овсу, звісно, він висосав, мабуть, більше вологи. Там по пшениці краще зійшли. Там і кукуруза вже така сантиметрів 50. Так. Ой, щоб не заїхати зараз. Так. Все. Поваляв з вами. Будете мені платити за ущерб. Так. О, а тут даже ось виросла і ця вже. Ми її не зрубуємо. Коротше, ясинок виріс. І це самосів ось тут. Дивіться, яка посадочка, аж мило дивиться. І соняшник, дивіться, який коло цієї посадки. Там ззаді одна посадка, а тут така посадка, дивіться. Та ну. Навіть якщо там метр і з'їло щось кореневою, то тут зато дивіться який. Оце ж я хотів вам показати оцей факт, що я своїми руками зробив екосистему. Та не то, що я. Людина може зробити екосистему. Це, як кажуть, 20 років, за 20 років, якщо б усі ентузіасти, такі як не ентузіасти, а щоб це просто типа на державному рівні, чи ну взагалі було заведено посадити посадки. Дивіться, який урожай. Дивіться, що вам показувати, урожай. Бомба, сивозміна, плюс ноутіл, плюс екосистема. От вам і урожай. Я тут знаю, що урожай буде в любу погоду. Тобто в дощовий, не в дощовий рік буде урожай. Тільки ж до кінця треба довести, там посадить, там посадить, де машина, ну типа поле вокруг обсадить. І не тільки щоб я посадив, а й другі сусіди так само обсадили. Такі б квадратики вийшли.
Унікальні такі квадратики з екосистемою. І там би родило в любу погоду. Вітер не дує, все одно воно затримка, не так видуває. Ну, взагалі, виходить, просто бомба. А отут ось соняшник, і там на бугрі тільки що їхали з тої половини, то там наполовину хужий соняшник, ну теж непоганий. А отут ось коло дерев, дивіться, який. Ой, коротше, дивіться, яка тут. І до самого кінця. А от там вище трошки, тут скільки тут, 100 метрів, вже не той соняшник. Коротше, отаке вам відео про екосистему, як кажуть хлопчики, дівчатка, малятка. Отака вам казочка і таке вам таке побажання: думайте, думайте, громадо, а не я буду орати, я буду, блін, матюкатися не хочу, ну тут тільки й проситься. Просто одним словом, дебілізм. Настоящий, воно. Орють, шурують. Коротше, і не хочуть навіть дивитися. Хай не дивляться. Скажуть мені, що я там указую комусь. Просто не вказую, а показую. Хочу, щоб вам було хорошо. І нашій землі рідній було хорошо. А не я там комусь щось указую. Отам на тому чорному полі, чорноті, ось зараз жара, зараз сьогодні день, 30 градусів, 21 вересня, 30 градусів. Коли це таке було? А чому? Бо сонце вийшло. І воно там за горіхами зараз вийдемо, там все чорне. Все чорне. І вони там пшеницю сіють. Я не розумію, подіскували, в чорне валять, воно виглядає там поле. Дискують. О, все. Повен бункер. Це тут 430-420 метрів. Так, воно дивіться, чорне і ще й катають зверху. Катками такими, блін. Що за система, що в голові в людей, я просто не представляю. Тобто, я ж кажу, написав якийсь динозавр 70 років, як треба вирощувати. Комуняки схвалили цю технологію. Ось дивіться, який соняшник. І нічого не обробляється. А в них було по 5 центнер, 7 центнер. Я навіть не чув, щоб у кого тона була. А ну.
Рядом лежащі хазяйни, скажіть, у кого тона була. О! Я ж кажу, тут гонів. І то йду, то півжатки оставляю, то. Ні, та нормально, я думаю, тут зараз ми все переважимо ці 6 гектар і будемо знати точну урожайність. Так що, давайте. Динозаврам привіт. Може, вимруть скоро. Солдепії теж. Всім пока.